Закінчення S та E S. На сьогоднішньому занятті з англійської мови ми розберемось, в яких випадках потрібно використовувати S, а в яких E S, які правила їх використання, а також трішки поговоримо про вимову цих літер в різних словах, тому що в різних словах вони можуть звучати по-різному. Всім привіт і вітаю вас на каналі Легка Англійська. Мене звати Віталій і я працюю викладачем англійської вже більше восьми років. І сьогодні я тут на цьому каналі для того, щоб полегшити життя вам і пояснити нову тему в англійській мові максимально просто. Друзі, будь ласка, залишайте ваші вподобайки, а також пишіть багато коментарів. Вони дуже допомагають розвивати канал і просувати україномовний контент. Дякую і поїхали. І зразу ж скажу, що як S, так і E S це одна і та ж сама річ. Вони роблять словами одне і те ж, що саме я поясню пізніше. Різниця тільки в тому, що S та E S будуть використовуватись в різних словах з різними закінченнями. Тобто їхнє використання залежить від закінчення певного слова. Ну і для чого ми використовуємо ось ці закінчення? Тут є два випадки їх використання. Перший – це просто щоб створити множину з будь-якої однини. Наприклад, у нас є одне крісло – one chair. Якщо я вже хочу сказати, що є два або більше крісел, я мушу додати S в кінці і вийде chairs. Або одне дерево – це tree. Багато дерев – це trees. Або один стіл – це table. Багато столів – це tables. Другий випадок використання цих закінчень буде в present simple tense, тобто в теперішньому простому часі, але не завжди. Що я маю на увазі? Це закінчення буде додаватись до дієслів, коли іменником, тобто підметом в даному реченні, виступає він, вона, воно, або ім'я людини або тварини, або назва предмету. Тепер, що я маю це на увазі? Дивіться, наприклад, в мене є речення «Я ходжу на роботу кожного дня». I go to work every day. Або просто «Я працюю кожного дня». I work every day. Тобто ніяких закінчень S в нас тут немає. Але якщо я перетворюсь на нього, <laughs> тобто в нас буде не I work, а він, he, тоді вже потрібно додати S до дієслова. Наприклад, he goes to work every day. Там ми додали E S, тому що слово o, go закінчується на O. І якщо слово закінчується на O, нам потрібно додати E S, а не просто S. Тому і goes. He goes to work every day. І в другому реченні скажемо не я працюю, а вона. Тобто she works every day. Ну і та ж сама історія у нас з іменами. Наприклад, я хочу сказати, що Джон читає раз на тиждень. Я скажу John reads once a week. Не read, а reads, тому що Джон – це він. Ну і з тваринами, скажемо, наприклад, цей кіт ходить до мене додому також кожного дня. This cat Comes to my home every day. Comes, тому що come – це приходити, він приходить до мене додому. Ось і все. Це всі випадки вживання закінчень S та E S. До речі, не переплутайте, тому що є ще одне закінчення в англійській мові на S, воно йде після апострофа. Тобто в нас може бути якесь ім'я людини або назва тварини, і потім стоїть апостроф і літера S. Це вже означає належність. Наприклад, this is Jack's computer. Це комп'ютер, який належить Джекові, Джековий комп'ютер. Але це вже з іншої теми, там інші правила, сьогодні ми про це не говоримо. Якщо б ви хотіли, до речі, побачити відео про ці закінчення також, пишіть це в коментарях, і я зроблю відео для вас. А зараз поговоримо про те, коли потрібно вживати S, а коли E S. І я розпочну з E S, тому що воно простіше. Воно вживається після слів, які закінчуються тільки на п'ять звуків. Ці звуки це C H, тобто Ч, S H, тобто Ш, S, просто літера S або подвійна S, далі літера X або літера Z. Наприклад, у нас є слово watch, тобто дивитись, дивитись телевізор, дивитись фільм і так далі. Коли я хочу сказати, що він дивиться, я вже скажу, скажу, перепрошую, he watches. Тобто я не, не просто додаю літеру S, а я додаю E S, тому що слово закінчилось на Ч. Або також схоже слово wash, мити. Наприклад, мию машину. I wash the car. А якщо я хочу сказати, що він миє машину кожного дня або раз в тиждень, я скажу he washes the car. Також, друзі, тут дуже важливо звернути увагу на нашу вимову, тому що ті слова, які будуть завершуватися літерами E S, остання ця літера S буде звучати більш як Z, ніж як S. Послухайте, washes, миє. Я не кажу washes, я кажу washes. Тобто це не повноцінна Z, але це також не S. Тобто ця S стає більш дзвінкою, вона стає наближеною до Z. Або ще слово watches T V, тобто дивиться телевізор. Я не кажу watches, тому що це звучить дивно, я кажу watches. Watches T V. Ще, наприклад, у нас є слово fox, означає лисиця. Завершується на X, тому нам також потрібно E S. Foxes. Тобто багато лисиць – це вже foxes. І тут дуже чітко чути, що в кінці з, а не с. Foxes. Ще одне слово до прикладу – це dress, тобто плаття або сукня. І в кінці там стоїть подвійна S, це означає, що нам потрібно додати закінчення E S, якщо я хочу сказати багато плать. Тобто dresses. І тут, до речі, дуже чітко чути різницю, тому що перший звук, там, там де у нас подвійна S, якраз звучить як S, dress, а от другий вже як з, dresses. Вловлюєте різницю? Ще раз, dresses. Також ще є закінчення I E S, але воно вживається тільки в одному випадку, коли слово закінчується на Y, і тому я не відніс цей випадок в окрему категорію, тому що це як міні-випадок. Так ось, наприклад, є слово baby, тобто немовля. Багато немовлят це буде babies, тобто в кінці ми додали I E S, babies. І ось це S знову ж таки звучить як Z.
Або ще одне слово lady, тобто леді, так само як і в українській. Lady і багато ле... ледь, ледів, не знаю, як на українській сказати в множині. Так ось на англійською, англійською це буде ladies. Знову ж таки в кінці з ladies.
Друзі, привіт вам з сонячної Австралії. Перепрошую, що перебиваю це заняття, але я запускаю нову серію відео на своєму іншому каналі суто про Австралію, про подорожі Австралію, переїзд, про купівлю машини, пошук роботи і так далі. Тому якщо вас цікавить Австралія, подорожі тут, люди та все інше, таке як природа, ось, до речі, кенгуру, переходьте, будь ласка, по посиланню, яке я залишу під цим відео, і підписуйтесь на канал, переглядайте відео. Дякую і гарного вам уроку!
Ну і саме головне закінчення S буде вживатися в більшості слів. Тобто всі слова, які не входять до попередніх списків, будуть закінчуватись простою однією літерою S. Але, друзі, тут не все так просто, як хотілося б, тому що ці закінчення можуть відрізнятись по вимові. Інколи це може бути якраз таки звук С, інколи це може бути більш дзвінкий дз. І це якраз залежить від останнього звуку у слові. Тобто, якщо він глухий, глухий це П, Т, К, якщо один з них, тоді і глухим буде S. Наприклад, I work, he works. Book, books. Sleep, sleeps. Cup, cups. Тобто у всіх словах, де останньою літерою, тобто останнім звуком, не літерою, а останнім звуком буде глухий звук, там буде і глухий е, звук S, тобто проста S. А ось там, де він буде дзвінкий, наприклад, read, D, тобто D, це дзвінка літера, тобто буде reads. Тобто останній звук S уже з reads. Sing – співати. Sing закінчується літерою G, це дзвінка літера, тому якщо ми додаємо S, S буде звучати як Z, тобто він співає he sings, або вона співає she sings. Останній звук з. Ще одне слово car. Car – автомобіль або машина. R – це дзвінкий звук, тому що ми додаємо свій голос, щоб його сказати. Так ось, car і багато автомобілів cars. Ще в англійській мові є досить багато слів, які закінчуються голосною літерою, але вона не вимовляється, вона не є останнім звуком у слові. І останнім звуком буде передостання літера. Наприклад, ім'я Jake. Тобто остання літера І не читається. Останнім звуком буде К. Тому, якщо я хочу сказати, що є багато Джейків, я скажу Jakes. Тоді останній вже ось цей звук S буде знову ж таки Z. Хоча літера й глуха, але так як після неї ще є І, ось ця І, хоча вона і не вимовляється, вона все рівно зробить оцей звук S з. Або bake – пекти. Якщо я хочу сказати, що вона пече, я вже скажу bakes. Знову ж таки звук Z в кінці. Cake – торт.
Cakes – торти. Make – робити, makes – робить. Друзі, якщо у вас залишились будь-які запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарях, я з радістю відповім. Або, якщо питання якесь дуже велике і занадто велике для відповіді в коментарях, я можу зробити ще одне відео спеціально для вас. Також, якщо маєте будь-які пропозиції для будь-яких моїх відео, для будь-яких тем англійській, також, будь ласка, залишайте їх в коментарях, я постараюся зняти відео спеціально для вас, тому що я постійно в пошуку нових тем та нових ідей для моїх відео. Дякую вам всім за перегляд, будь ласка, залишайте вподобайки, ще раз пишіть коментарі та підписуйтесь на канал, якщо тут вперше, і побачимось в наступних відео. See you guys!